Зараз я знаходжусь на Межиріцькому кар'єрі. Це місце в безпосередній близькості знаходиться від села. Зараз я знаходжусь біля річки, яка в свій час, мабуть, таки, що приваблювала дуже багато людей, які приїжджали сюди на відпочинок, і з розповіддю місцевих жителів. Це таке було, відбувалось. Сюди все село з'їжджало в свій час на природу, подихати повітрям, пожарити шашлик та відпочити з дітьми та сім'ями. На даний момент тут все занехаяно, і я зараз спробую визначити цьому причину, тому що дорога сюди не Що кидається в першу чергу в очі, це те, що колись рівний рельєф на сьогоднішній день якимось чином пошкоджений, незрозумілі купи. Таке відчуття, що тут їздили чи то трактори, чи то екскаватори і щось черили. От, знаходяться смітники, залишки посуди та, як я розумію, стройматеріал у великій кількості. Територія практично вся загажена.